Про Землю говорять блакитна планета, але все ж таки це таке собі ласкаве перебільшення. Океани та атмосфера надають нашій планеті характерний відтінок. Однак, якщо дивитися на континенти, то ви побачите коричневі, жовті та зелені кольори. А ось по-справжньому блакитною планетою є далекий для нас УРАН, про якого я сьогодні вам і розповім. УРАН – це сьома планета Сонячної системи по віддаленості від Сонця. Вона має досить великі розміри, у обхваті трохи більше 51 тисячі кілометрів, що в 4 рази перевищує земний показник. Це ставить УРАН на третє місце за діаметром і четверте за масою серед планет Сонячної системи. Усередині крижаного гіганта можна було б без проблем розмістити 63 Землі. УРАН став першою планетою, виявленою в новий час, і при допомозі телескопів. Його відкрив Вільям Гершель 13 березня 1781 року, тим самим вперше з часів античності розширивши межі Сонячної системи в очах людини. Незважаючи на те, що часом УРАН помітний неозброєним оком, більш ранні спостерігачі приймали його за тьмяну зірку. На відміну від газових гігантів Сатурна та Юпітера, що складаються в основному з водню та гелію, у надрах Урана та схожого з ним Нептуна відсутній металевий водень. Проте міститься багато льоду в його високотемпературних модифікаціях. З цієї причини фахівці виділили ці дві планети в окрему категорію крижаних гігантів. УРАН – це дійсно унікальна планета. По-перше, температура. Планета має найхолоднішу планетарну атмосферу в Сонячній системі з мінімальною температурою мінус 224 градуси Цельсія. На відміну від інших гігантів Сонячної системи, він виділяє менше тепла, ніж отримує від Сонця. Інші гіганти мають потужні гарячі ядра. Стандартна модель Урану припускає, що він складається із трьох частин. У центрі – кам'яне ядро, усередині – крижана оболонка, ззовні – водородогелова атмосфера. Ядро є відносно маленьким, з масою приблизно від 0,5 до 4 земних мас та з радіусом у 20% від радіусу всієї планети. Мантія – льоди – становить більшу частину планети – 60% від загального радіусу. При цьому крижана оболонка фактично не є крижаною у загально прийнятому значенні цього слова, оскільки складається з гарячої та щільної рідини, що є сумішшю води, аміаку та метану. Хоча УРАН не має твердої поверхні у звичному розумінні цього слова, найбільш віддалену частину газоподібної оболонки прийнято називати його атмосферою.
Ви не зможете побачити дивовижних смуг, хмар і штормів, які ми бачимо, до прикладу, на Юпітері чи Сатурні. Але якщо подивитися на інші довгі хвилі, такі як інфрачервоні, то можна побачити, що на ньому справді є хмари. Деякі з них існують лише протягом кількох годин, тоді як інші були видні ще на знімках Voyager 2 у 1986 році. Астрономам також вдалося виміряти швидкість вітру на планеті. Вона може досягати 900 км на годину. Найдивовижніша особливість Урану – це нахил осі його обертання. Площина екватору Урану нахилена до площини його орбіти під кутом 98 градусів. Планета обертається ретроградно, ніби лежачи на боку. Це призводить до серйозних наслідків. Якщо інші планети Сонячної системи більше схожі на вовчки, що обертаються, то Уран швидше нагадує кулю, що котиться. Це впливає на зміну дня та ночі на планеті. Період обертання Урану навколо своєї осі складає 17 годин 14 хвилин. Тобто одна доба на Урані триває приблизно 17 годин. Але не все так просто. Уран, по суті, обертається навколо Сонця на боку. Це означає, що його північ чи південь звернений прямо до Сонця у різні часи орбітального періоду. Коли на одному полюсі літо, там буде безперервно світити Сонце протягом 42 років. Коли той самий полюс відвернеться від Сонця, там 42 роки буде темрява, настане зима. Отже, можна сказати, що один день, а точніше одна доба на Урані тривають 84 роки, як і повний оберт навколо Сонця. Іншими словами, один рік триває стільки ж, скільки одна доба. Що цікаво, завдяки такому нахилу полярної осі, полярні області Урану отримують протягом року більше енергії від Сонця, ніж екваторіальні. Однак Уран тепліший у екваторіальних районах, ніж у полярних. Механізм, що викликає такий перерозподіл енергії, поки що залишається невідомим. Також на незвичайний нахил планети впливає її магнітне поле. Дослідження Технологічного інституту штату Джорджії показує, що магнітне поле Урану обертається разом з планетою, тобто буквально змінює полюси кожні 17 годин. До прикладу, магнітосфера Землі організована навколо північного та південного полюсів. Більше того, якщо ці полюси раптом поміняються місцями, то нашій планеті може загрожувати справжня катастрофа. А на Урані подібна катастрофа трапляється кожен новий день. Його магнітосфера хаотично нахилена під кутом 60 градусів до осі обертання планети.
Автори дослідження Карл Пейті та Цінкау за допомогою цифрових моделей, створених на основі даних Voyager 2, змогли симулювати діяльність магнітного поля Урану та розкрити деякі з його загадок, включно з тим, як воно щодня то впускає сонячний вітер, то блокує його. Що цікаво, у Урану, так само як і у Сатурна, є кільця. На відміну від яскравих кілець Сатурна, їх частки дуже темні. Астрономи вважають, що кільця дуже молоді і, ймовірно, сформувалися порівняно нещодавно, а не разом із планетою. Як і всі гіганти, УРАН має свою колекцію лун. Астрономи на даний момент налічують 27 природних супутників, але насправді вони досить легкі. Якби ви могли скласти всіх їх разом, то вони склали б менше половини маси Тритону, найбільшого супутника Нептуна. На околицях Урану був лише один космічний апарат Voyager 2. Він пролетів поруч із планетою у січні 1986 року у 81 тисячі кілометрів від поверхні хмарного шару. Космічний апарат передав тисячі фотографій Урану та його супутників, а потім попрямував до своєї наступної цілі – Нептуну. Але у цьому році, 2023-му, астрономи отримали найчіткіше зображення Урана. Фото зробив космічний телескоп Вебба. На новому знімку видно 11 із 13 кілець Урану. На планеті є яскраво біла область. За словами вчених, це полярна шапка, яка з'являється під прямими сонячними промінями влітку і зникає восени. На даний момент головна мета космічних агенцій – це Марс. У той же час увага до таких планет, як УРАН, Нептун, набагато менша. Однак усе може змінитися. У НАСА звучали кілька можливих варіантів про освоєння крижаних гігантів. При вдалому розкладі місію на УРАН буде запущено до 2034 року. Ця місія має допомогти зрозуміти, як утворилися Нептун і УРАН, а також дізнатися, чому вони так відрізняються від газових гігантів. УРАН, без сумніву, одна з найзагадковіших планет Сонячної системи, і нам належить дізнатися ще багато дивовижних фактів про цей крижаний гігант. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, а УРАН зміг вас зацікавити та здивувати, ставте лайк та діліться цим відео. До наступних зустрічей!